Доброго дня, мої хороші! Сьогоднішня наша тема захована у загадках. Тому пропоную їх розгадати і намалювати цього героя. Як цікаво у бабусі на селі. За квочкою бігають пухнасті жовті клубочки. Хто це? Бігає Марушка у 100 кожушках. Як вітер повіє, то й спина замріє. Хто це? Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Кругом бочки бігають клубочки. Угу. Здогадалися, хто це? У чоботих дочок по 700 сорочок, по 700 спідничок, а без черевичок, наче сонячні клубочки, хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Хто це такі? Двійчаста борода, розгониста хода, іде, як цар до трону, на голові корона. Кукуріку. Він навершник, а зі шпорами, його одяг з узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. Хто це, здогадалися? На подвір'ї ходить птах і співає по складах. Тому розгадуємо загадки і малюємо цього нашого героя. Бажаю всім миру та удачі!